Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Зручне місто. Це канал, який робить чесні огляди міської інфраструктури Львова. Сьогодні ми подивимося з вами вулицю Римлянина. Вулиця пройшла реконструкцію 5 років тому, але ми можемо подивитися, чи прижилися проектні рішення, як воно працює все зараз, в якому стані вулиця, чи якісно все було зроблено з якісних матеріалів, чи нічого не знищилося, чи виросло озеленення і взагалі в комплексі подивимося, поки все гарненьке, зелененьке, поки не осінь, бо скучні відео будемо восени знімати, поки зелене, ходіть дивитися. Перед тим, як подивитися, будь ласка, задонатьте на Збройні Сили України, щоб наблизити нашу перемогу. Погнали! До реконструкції, як і зараз, ця вулиця практично мала лише одну смугу для руху. Вона не має ніякого транзитного значення, тому що це глухий кут. І, в принципі, тут після реконструкції виклали бруківку, раніше був старий асфальт, і зробили місця для легального паркування мешканців. Як бачимо, машини стоять, і три з них взагалі якісь нерухомі, бо болотом покрилися, але загалом мешканці заїжджають, паркуються. Кілька слів про заїзд. Бачите, отут видно пошкоджено плитку, тут, очевидно, щось дуже важке їхало. Я думаю, що це сміттєвоз, трохи він по радіусу тут не вписується. Бачите, заїзд розрахований на легкові автомобілі, але від сміттєвоза ви нікуди не дінетеся. Тут все піднято до рівня тротуару на заїзді, це правильно, моє улюблене рішення – це підняті переходи, але бачите, отут от ті бордюри все ж таки мають ті злощасні 3-4 см, що сильно вбиває доступність. Так, це краще, ніж бордюр 15 см, але, друзі мої, все має бути в нуль. Нуль і лише нуль. Якщо ви сядете в крісло колісне і проїдетесь, ви зрозумієте чому. Тут ще невеличке просідання біля люка спостерігається, не катастрофічно. До речі, від цієї решіточки до щоприймача, туди так нагору, нагору вулиці йде такий ніби жолобочок, канавочка викладена з тої самої бруківки, тут нічого нового не придумували, просто зробили такий жолобочок, по якому мало би стікати вода. Ну, це хороший прийом для водовідведення. Навіть, я б сказав, шкода, що так скрізь не роблять. Але от в тій лунці дивна річ, тут посаджений знак, хоча, в принципі, це заборонено розміщувати опори і знаки в лунках, але немає дерева. Друзі, чому тут немає дерева? Я просто поняття не маю. Воно тут так проситься, так воно тут пасує, так його тут треба. Зробили нормальні хідники і фактично, бачите, майже немає ніякої різниці по висоті між дорогою і тротуаром. Воно працює як така доволі велика пішохідна зона. Доволі цікаві опори освітлення ми тут бачимо. Такі ліхтарики встановлені вздовж всієї вулиці.
Також на вулиці додали озеленення. По-перше, дерева, звичайно, дерева класні, вже розрослися, все зелене, все приємно. Але найбільше мене тішать кущі, тому що цей якби середній рівень озеленення дуже часто ігнорується на вулицях. І якщо в нас вже там газони навчилися робити, дерева садити навчилися, то кущі дуже часто якраз не садять. А тут вже, бачите, такі от кущики гарненькі повиростали. Крім цього місця, тут їх хтось так обкрамсав, не знаю для чого. Ну, може, вони їх формують, я не дуже в тому розбираюся, але, напевно, це якась приватна ініціатива, можливо, цього будинку, тому що всі інші кущі, бачите, високі, такі гарні, зелені, а тут все. На тротуари встановили такі от бетонні стовпці. Вони такі доволі цікаві, як для такої спокійної вулиці, воно гарно виглядає, навіть красивіше, ніж металеві. Є великі каменюки такі брили для того, щоб не заїжджали на власне, на травники. І поставили велостійки. Тут, до речі, дуже гарно вони вписалися. Велостійки такі, знаєте, породисті, такі грубі, міцні, ну, дуже класні. І якщо ви тут живете чи приїхали в якесь кафе, то можна, в принципі, залишити свій велосипед. До речі, хто уважний, напевно, помітив, що ці, от, до речі, стовпчики тут пофарбували. Скрізь вони просто сіренькі, тут пофарбовані. Напевно, заклад громадського харчування доклався. І оці чотири нові, видно, трохи відрізняються. Вони тут були замінені через те, що попередній просто збив, напевно, той самий сміттєвоз. Ця частинка вулиці трохи менш цікава, бо тут вже не помістилося озеленення, просто дорога і тротуар, і стовпці. І знову ж таки так водовідведення влаштовано під фасадом, такий жолобочок. В принципі, я знаю, як для вулиці без транзитного значення нічого тут такого більшої очікувати не можна би було. Бачите, трохи біда з тими фасадами, тут намалювали якийсь мурал, але воно все одно все лущиться, все падає. Що то за стіна чи підпірна стінка, там видно якісь ще двір'я, бачите, дерева ростуть. Тут трошечки псує загальне враження, так, тому що така, знаєте, трохи занедбаність. І отут от щось осипається. Ну, загалом може бути. Щоправда, вже наприкінці вулиці, майже біля площі Митної, дуже велика кількість сміттєвих контейнерів стоїть, і все воно таке, знаєте, занедбане. Якщо б зробили якусь таку будку, де це все можна сховати, воно б виглядало краще, бо зараз ну так огидненько, плюс всякі безхатьки в них колупаються, ну не прикольно. Тут щось дивне відбулося, ці камені просто майже вилізли на стовбур дерева. Деревце шкода, мені здається, що ці камені мали би бути тут. Може, вони тут і були, хтось відсунув, то треба поправити.
Друзі, дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. Мені приємно, коли ви задаєте питання, приємно, коли ви пишете коментарі, навіть якщо це просто коментар в підтримку розвитку цього каналу, так, це теж допомагає, алгоритми Ютуба так працюють. Само окрема подяка всім, хто підтримує нас фінансово на платформах Patreon, BuyMeACoffee чи через спонсорство Ютуба. Ви класні люди, даєте нам змогу технічно розвиватися. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких і вірте в перемогу, робіть для цього все можливе. Всім па-па!